Добрий день вам, діти! Ну, нарешті настала весна. Дітки, давайте ми з вами згадаємо нашу українську веснянку. Так, ой, минула вже зима. Послухайте. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловечки малі. Журавлі, журавлі, і великі, і малі. А тепер давайте разом зі мною її заспіваємо. Перший куплет. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. А приспів пам'ятаєте? Ой, зима, ой, зима, снігу льоду вже нема. Граю вступ. Співаємо. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, зима, ой, зима, снігу льоду вже нема. Програш. Другий куплет. Прилетіли журавлі і великі, і малі. Журавлі, журавлі, і великі, і малі. Співаємо. Прилетіли журавлі, і великі, і малі. Журавлі, журавлі, і великі, і малі. Так, дуже добре. А тепер давайте з'єднаємо без зупинки перший і другий куплет. Граю вступ. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Програш. Другий куплет. Прилетіли журавлі, І великі, і малі, журавлі, журавлі, і великі, і малі. Програш? Так, молодці діти. А ще є третій куплет у нашій пісні. Послухайте, будь ласка. Ми цю пісню співаєм, весну красну закликаєм. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас весна. Так, в третьому куплеті до нас вже прийшла весна, так? Там саме про це і співається. А тепер увага! Слова до цього куплету. Ми цю пісню співаємо. Давайте разом зі мною. Ми цю пісню співаємо. Давайте ще раз. Ми цю пісню співаємо. Ще раз. Ми цю пісню співаємо. Весну красну закликаємо. Весну красну закликаєм. Давайте ще раз. Весну красну закликаєм. Ще раз. Весну красну закликаєм. Давайте ще раз заново. Ми цю пісню співаємо, весну красну закликаємо. Приготувались? Ми цю пісню співаємо, весну красну викликаємо. А тепер ой весна, ой красна, ти прийшла до нас весна. Ой весна, ой красна. Співаємо. Ой весна, ой красна, ти прийшла до нас весна. Ти прийшла до нас весна. Ще раз, ти прийшла до нас весна. Ти прийшла до нас весна. А тепер давайте ой весна, ой красна. Ти прийшла до нас весна. Співаємо. Ой весна, ой красна, ти прийшла до нас весна. Ще раз. Ой весна, ой красна, ти прийшла до нас Молодці! А тепер подивіться, що я маю. Що це? Так, це дзвіночок. Давайте ми з вами зараз згадаємо таночок з дзвіночками. Дітки, а я маю для вас маленький сюрприз. Відгадайте, що це зараз таке звучить? Так, це маленький дзвіночок. Пропоную вам зараз разом зі мною вивчити нову руханку з дзвіночком. А рухи у нас будуть нескладні. Ми з вами будемо грати. Також наш дзвіночок ховати у долоньки та плескати. Ще ми будемо з вами присідати і також грати. Стрибати. Одночасно грати. Кружляти. А ну-ка покажіть мені, всі вміють кружляти? Молодці! А ще ми будемо наші ручки ставити на бочок і тупати нашими ніжками, каблучками, п'яточками. Так. Ну а тепер давайте ми це зробимо саме під музику. Будьте дуже уважні до наших слів.
Дінь-дон, дінь-дон, поплещи дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, покружляй, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, присідай, дружочок. Дінь-дон, Дінь-дон, подзвони дзвіночок, ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Діти, а скажіть мені, будь ласка, які саме квіти весною нам весна приносить? Які ви знаєте весняні квіти? Ви їх також можете намалювати і прислати нам до групи. Ну а тепер послухайте новий твір, музикограму. Увага на екран!
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Я сподіваюсь, вам до вподоби був новий твір. Музикограма, котра називається «Ми маленькі квіточки». Тож давайте ми зараз всі візьмемо наші, покажемо всі мої пальчик. Молодці! І зараз знову я по нашому екрану пущу нашу квіточку, а ви за нею порухаєте нашими пальчиками. Саме під музику. Приготуйтеся!
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Молодці! Я сподіваюсь, у всіх все вийшло. До побачення, діти, до наступних зустрічей!